сто дев'яносто п'ять гривень за одиницю. Це джинси для хлопчиків від бренду Pepperts. І ви бачите, тут будуть моделі такого сірого кольору, а також модель буде синього кольору. Вони йдуть е, такі е, з- е, skinny fit, тобто не широкі. Ось як знизу вони виглядають. Бачите, як ідуть всередині ці джинси, тут е, двонитка. І е, також тут зверху цікаво тим, що тут іде модель п'ять карманів. Тут два кармани, три спереді і два кармани ось буде ззаді. І е, також всередині буде ось така е, гумка. Бачите, вона можна зробити більше, менше за допомогою неї об'єм. Е, Блискавка ю ка ка та на е, пуговиці спереді відкривається. У лоті всього буде десять штук, розміри будуть дев'ять-десять років дві штуки, десять-одинадцять три штуки, одинадцять-дванадцять три штуки, дванадцять-тринадцять буде дві штуки, тобто різний вік. Матеріал йде у джинсів, це вісімдесят один відсоток котон, вісімнадцять поліестер і один відсоток еластан. І у лоті десять штук, тому ціна лоту буде тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. І щоб замовити його, ви вже зараз можете писати до наших менеджерів, заробляємо разом.